Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Нива Тернопіль», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників Пе Еф Ел. Професіональна футбольна ліга представляє матч першого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги Пе Еф Ел сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Тож сьогодні тернопільська «Нива» розпочинає сезон чемпіонату України на рівні першої ліги із суперником під назвою «Епіцентр». А ось Євгеній Калиниченко на ваших екранах, новий головний тренер тернопільської команди. Молодий тренер, з ним я так детально знайомив під час матчу Епіцентра проти Буко-, о, даруйте, Ниви проти Буковини. Зараз хороша атака на ворота Епіцентра і удар! Ну дивіться, чотири хвилини, три удари вже завдає тернопільська команда. Два з них за меж штрафного, з підступів до штрафного, скажімо так, середня відстань ось цієї дуги, з радіуса, цього ганку штрафного майданчика удар. Удар! Ну, я вам скажу, все ж це заплановано, це найрана комбінація, це ідея чітка. Хороший розіграш і удар непоганий. Команда має зараз момент. Удар! Знов трішечки вище. Ну, скільки вже ударів за двадцять одну хвилину Нива завдала. Три було, пам'ятаєте, за перші чотири хвилини. Ну, ще вже, мабуть, три удари ми побачили. Тобто шість-сім ударів тернополяни завдали. І ще було багато входжень до заключної третини. Тобто, що хотів сказати, відчувається у Ниви тренерська ідея. І хороший момент виникає. Галадей, простріл. Яка нагода! Білик, браво! Класний момент. Класний момент. Зараз був у Ниви, і знову можна говорити, що по, по поличках розклали оборону суперника. Галадей теоретично міг би намагатися сам завершувати, але е, ну ні, тут суперник до нього підбігав. Удар! Білик тягне! Сейвить Олег Білик. Перший тайм матчу Нива Тернопіль Епіцентр завершується нульовою нічиєю на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Невеличка пауза і повертаємося та стежимо за таймом другим. Перерва. Стежимо за другим таймом матчу першого туру першої ліги України сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Протистояння Тернопільської Ниви та Епіцентра з Хмельницького. Після першої половини гри рахунок нуль нуль.
Епіцентр атакує через лівий фланг. Подача до штрафного небезпечно! І м'яч у сітці воріт! Арбітр вказує на центр поля. Андрій Беженар, автор забитого м'яча. З лівого флангу подача. Кричущий провал, кричущий провал захисників, беззаперечно. Я думаю, що тут не могло бути ніякого офсайду, тому що нижче розташовувався футболіст е- захисної ланки. Вона зараз який удар по воротах зі штрафного небезпечний. Другу жовту отримав Барчук. Класний удар під поперечну, але голкіпер дістає. Подача. Удар небезпечний! Удар ще один з дальньої відстані. М'яч прилітає вище воріт. Ну, що тут сказати? Е, складається відчуття, не знаю, чи погодитеся ви зі мною у цьому спостереженні, що певною мірою Нива поки що ніяк не відійде від пропущеного голу морально. Все ж таки дуже багато молодих футболістів, і ось ця молода психологія у футболі. Я думаю, що загалом ми стали свідком хорошого матчу. Лунає фінальний свисток, Нива Тернопіль, Епіцентр. Гру завершено з рахунком нуль один. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть Україну, тримаємося і неодмінно переможемо.